З підвищенням тарифів на електричну енергію до мене звернулися студенти з запитанням, як перевірити, чи правильно показує лічильник електричної енергії в квартирі. Для того, щоб перевірити, чи правильно показує використану електричну енергію ваш лічильник, потрібно вимкнути всі споживачі електричної енергії у квартирі, вімкнути лампу розжарювання 100 Вт на одну хвилину і зафіксувати кількість обертів диска. Даний лічильник, даний диск цього лічильника зробив два оберта за одну хвилину. Цих два оберта множимо на 600. Отримуємо 1200 обертів. Звіряємо 1200 з кількістю обертів, які показані на шкалі прилада. Тут ви бачите, кількість обертів дорівнює 400. Робимо висновок. Цей лічильник електричної енергії неправильно показує. Його терміново потрібно здати на повірку. Потрібно зателефонувати в організацію, яка продає вам електричну енергію, і попросити їх замінити лічильник. Дякую за увагу.